Індіанці – це народ, який жив в повній гармонії з природою, і мудрість цього народу глибока, природна і відображає правильну взаємодію людини і природи. До вашої уваги вислови, які не втрачають своєї актуальності по цей час. Хороша людина бачить хороші знаки. Для того, щоб почути себе, потрібні мовчазні дні. Той, хто мовчить, знає в два рази більше, ніж базіка. Спочатку подивіться на сліди свого взуття, перш ніж судити про недоліки інших людей. Дім там, де тобі добре. Усередині кожної людини йде боротьба злого вовка з добрим. Завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш. Якщо тобі є що сказати, піднімися, щоб тебе побачили. Не судіть людину, поки не походили 2 місяці в її взутті. У всього в світі своя пісня. Дитина гість у твоєму домі. Нагодуй, навчи і відпусти. Навіть мертва риба може плисти за течією. Життя тече зсередини назовні. Дотримуючись цієї думки, ти сам станеш істиною. Добре сказане слово краще влучно кинутої сокири. Говори з дітьми, коли вони їдять, і сказане тобою залишиться навіть коли ти підеш. Все на землі має свою мету, кожна хвороба – ліки, що лікують її, а кожна людина – призначення. Скажи мені, і я забуду, покажи мені, і я не зможу запам'ятати, залучи мене до процесу, і я зрозумію. Люби землю, вона не успадкована тобою у твоїх батьків, вона позичена тобою у твоїх дітей. Коли буде зрубано останнє дерево, коли буде отруєна остання річка, коли буде спійманий останній птах, тільки тоді ви зрозумієте, що гроші не можна їсти.